Всім привіт, друзі! Сьогодні ми на Київщині в селі Ємчиха в господарстві TVK SEED. Поруч з нами агротехнолог Михайло. Вітаю!
Да, привіт.
Агротехнолог нашого господарства. І ми сьогодні приїхали вносити біоклей на квасолю та сою. Як ви знаєте, в цьому році аграрії зіштовхнулися з такою проблемою, як розтріскування стрючків. Тож сьогодні закладаємо дослід, вносимо біоклей агродронами в нормі нуль цілих сім десятих літрів на квасолю і на сою.
Цьогорічні умови склалися як не найкращі для квасолі, для сої. Тобто нічні температури знижені, денні високі. В багатьох кого відбувається розривання стручка, боба. От, хочемо позбутися цього, да, запобігти цьому. З вашим продуктом, я думаю, в нас це вдасться. Зробимо, подивимося, проаналізуємо і розкажемо.
А раніше ви колись використовували щось типу біоклея?
Раніше, но, як правило, не до кінця досконально проаналізували. Хочу в цьому сезоні це убедитися вже на реальних фактах сьогоднішньої ситуації.
Угу. І так у нас на квасолі вже була десикація, так ви її проводили?
Да, десикація була шість днів назад.
Угу, угу.
Очікуємо десь із, через п'ять днів заходити. От, це якраз ті умови ідеальні, коли спрацює, я надіюся, ваш продукт.
Угу.
От, і не допустимо розтріскування самого боба.
Ну що ж, тоді давайте перейдемо від слів до діла.
Да, да, поїхали.
Та ви що, взагалі чітко.
Нормально?
Та я думаю, да, класно.
Вообще, ну.
Друзі, я радий вас вітати на полях Київщини. Зараз ми знаходимося на землях компанії TVK Seeds. Позаду нас знаходиться екіпаж з Геннадієм із ді джей ай Agras Т сорок, здається, цей раз ми взяли, або Т п'ятдесят. Неважливо, це дуже схожі дрони. Ми тут сьогодні зібрались тільки по одній причині. Нас запросили сюди заклеїть що? Сою, правильно, і квасолю, правильно. Сою і квасолю. А, так ви не вносите такі препарати. Так ми вам зараз розкажемо, що і як треба робити для того, щоб все вдалося, для того, щоб якісно е, нанести препарат агродронами, для того, щоб е, стрючки і в квасолі, і в сої не розтріскувались. Це ми зараз з вами тут в полях будемо з'ясовувати, працює чи це чи не працює, і взагалі варто робити такий агрозахід чи не варто. Ходімо.
І так, друзі, а зараз ми познайомимо вас з нашими партнерами компанії AGRONIX, наш е, оператор Геннадій.
Доброго дня.
Геннадій, влаштуйте нам, будь ласка, екскурсію, з чим ви до нас приїхали і що сьогодні буде працювати на полі.
Е, дивіться, тут у нас знаходиться самий дрон D J I T сорок, сама наша птічка.
О,
Відкривається у нас все дуже просто і витягується.
о, махіна. Дуже зручно, да? Мобільно все.
Да, все дуже мобільно, воно більш пристосовано як для одної людини, щоб можна було намного проще працювати у полі. Тому
Тобто одна людина може обслуговувати.
да, лічно я один був в полях і працював один з дроном, з усім, оце з прицепом. Типу. Тому я, я можу сто відсотків сказати, що комфортно.
Ого. Цікаво. А що у нас далі?
На собі. Е, далі в нас тут самий змішувальний вузол знаходиться на двісті літрів.
двісті літрів.
Да, двісті літрів бак. Знаходиться він і на змішування, і на все. Тут багато омиватів. На омивач, це після кінця зміни можна обмити це все.
Угу, угу.
Ну, потім два види змішування у нас іде. Також ми можемо хімію, якщо багато буває агрономів, які не можуть підвести так, щоб вони могли залити через горловину.
Угу.
Ми сюди присоединяємо шланг, перекриваємо крана і ми вже витягуємо хімію через шлангу помпою самою. Також генератор на тарі у нас дев'яносто кіловатний.
Генератор. А яка у вас плюс-мінус продуктивність? Це одна людина, яка цим всім займається. Скільки вона може за, за зміну, да, чи за годину, чи...
За зміну закрит. Е, дивіться, ми працювали е, недавно на замовленнях. Лічно я робив по сто тридцять п'ять гектар за зміну. Це ми робили скількох це? Орієнтовно із шести вечора у два ночі, о півтретього я вже добивав сто тридцять п'ять гектар.
О.
Це один у нас було шикарне поле.
А як швидко відбувається заправка?
Е, заправка хвилин вісім до десяти можна набрати повну бочку.
Повно двісті літрів.
Да, двісті літрів, це, це через насос. Да.
А заправка дрона скільки займає?
Е, так сказати, підстоп займає там до минути. Ми там, ну, хвилина максимум, це зняти з зарядки акумулятора, туди виключити, витягнути, поставити і одновременно залити, це до минути і дрон вже летить.
Хвилина. Хвилина.
Ми вам...
Що ж, Геннадій, тоді я пропоную перейти від теорії до практики.
Да, да, без питань.
Почнемо щось робити. І так, наш е, ЛИПОСАМ біоклей будемо вносити в нормі нуль цілих сім десятих літра на гектар. Що нам це дасть? Е, ми внесемо ЛИПОСАМ і утвориться така еластична сітка, яка буде стримувати наш стрючок від розтріскування. При цьому він буде цілком природньо достигати. І так, ну що ж, пішли заправлятись.
І так, наш препарат уже змішано і починаємо заправку дрона. Скільки у нас тут бак?
сорок літрів.
сорок літрів. І, до речі, друзі, нагадую, що клеїти можна сумісно з десикантом. І це дуже зручно. Ви проводите десикацію, додаєте біоклей ЛИПОСАМ і зберігаєте свої посіви від розтріскування. Зараз подивимося, як ця махіна підніметься в повітря.
На ту сторону, він буде туди летіти.
Поняв? Щоб мене зараз не пошинкувало, як е, капусту на борщ. О, полетіло! О, клеє!
Поп'ю.
Клеє, все! <laughs> І так, друзі, ми перенеслися з вами разом на сою. Зараз будемо клеїти тут. І ось, як бачимо з колегою, е, вирвали рослини, які вже в нас потріскані і вже маємо втрати на даному полю.
Прошу звернути вашу увагу, як е, тут аж завернулась уже. Е, <laughs> очевидно, що це зробили не ми, бачите, е, терчить соя. А тут от ще один бобик.
Бобик тримається з останніх сил.
Да-да-да. Ми приїхали для того, щоб е, склеїти те, що ще не розтріскалось. Е, відверто кажучи, ми бачимо цю проблему, і вона буває з року в рік, і її ніхто не вирішував. Як правило, це вирішувало питання генетика. Е,
Генетика і своєчасність збирання, да.
да. Е, як правило, не досушували, коли вже досить суха соя. І десикацію, наприклад, ми бачимо е, позаду нас е, бур'яни. Е, такі поля, як правило, забирались е, гліфосатною групою. І е, раз уж ми приїхали тут клеїть, хочу дати експертне заключення, що е, соя досить непогана, вона посіяна прям і все зроблено в порядку. Єдине, що ми бачимо дуже суттєве і швидке е, втрачання вологи. Мається на увазі, що е, спека тридцять п'ять сорок градусів дала знать е, про себе таким чином, що соя просто почала тріщати по швам. І це реально <laughs> не, не поодинока рослина, яку ми десь знайшли там і хочемо вам показати. Це от е, просто, ну, якщо от я зараз дивлюсь, то я бачу там п'ять-сім таких рослин от в полі зору, які реально вже осипались. І прошу вставити кадри там, де гарно видно, як соя вже просто лежить на землі, а це лежать на землі наші гроші. Гроші аграріїв, які м, заплатили орендну плату, які купили насіннєвий матеріал, посіяли, витратили диз- дизельне пальне, за- засоби захисту, мікроелементи і на фінальному відрізку отримали скільки? Ну, мінус три, п'ять відсотків, мінус десять відсотків врожайності.
Да, да, да.
Е, будемо експериментувати. Я впевнений, що ми знайдемо ту е, кондицію, де ми можемо правильно вносити агродронами клей і хоча б частково е, скоротити, е, як, як це називається правильно, втрати, да, е, хоча б частково скоротити ці втрати, і е, ми з компанією B T U будемо е, рухатися е, в ар енд ді, в цьому напрямку будемо досліджувати це питання і давати вам правильні рішення для того, щоб ви зберігали свій врожай на фінальних стадіях.
Втрати. Втрати.
Вот так от.